Дочекалися. Тепер з центру Львова до спальних районів міста можна буде дістатися лише за 30 хвилин. Тож тепер на новеньких трамваях, ще й до того, на новеньких трамваях європейського зразка. Богдан Лазука розкаже більше.
Вперше за 30 років у Львові запустили новий трамвайний маршрут. Він з'єднує центр міста Лева та найбільший спальний район Сихів. Будувати цей маршрут почали ще у 2006 році. Потім тривалий час роботи були заморожені. І тепер за останні 2 роки в проект вклали чималі кошти.
Два кредита Европейского банка по 6 миллионов евро каждый. Кроме этого, там есть еще компонент грантовый. Это 5 миллионов евро, 17 миллионов евро всего.
У Сихівському районі живе понад 150 тисяч людей. Тож проект нової транспортної лінії повинен суттєво спростити його сполучення з іншими районами міста. Пропускна спроможність лінії 8 тисяч пасажирів на годину. Інтервал руху трамваїв 5-6 хвилин. Отже, за день цим маршрутом можуть скористатися майже 50 тисяч львів'ян і гостей міста.
Спілкувався з керівництвом Львівелектротрансу, цей маршрут є найприбутковішим серед їхніх всіх маршрутів, які є у Львові. Тому що мешканці Сихова дуже довго чекали цей проект і, звісно, для них це є найбільш вигіднішим транспортом, щоб доїхати до центру міста.
Курсують нові трамваї щодня з 6 ранку і до 12 ночі. А весь маршрут від Соборної площі до спального району Сихів забирає менше ніж півгодини. І все завдяки сімом новеньким трамваям від місцевого заводу «Електрон». Будівельники обіцяють, до кінця цього року подовжать новий трамвайний маршрут ще на дві зупинки.